Друзі, всім привіт! Тільки заїхала до нас на продаж Kia Soul, машинка 2008 року. В дуже гарному стані. Я її вже передивився, тому сміливо можу казати, що машинка дійсно дуже в доброму стані. По кузову вона в рідній фарбі. Глобальних сколів, подряпин я не знайшов. Що по машинці? Машинка 2018 рік. Куплялась вона зовсім в 2021 році. Один власник у неї. Пробіг 120 тисяч. Батарейка 100%. Батарейка показує по комп'ютеру, показує 31 кВт. Нова батарейка вже стоїть, яка долає відстань влітку до 300 км, взимку до 200 км. Навіть даже є панорамна криша з люком. Зараз ми дійдемо до салончика. Що по машинці? Є у неї два швидкі порти зарядки є. Є два комплекти гуми на дисках, і та, і та. Є оригінальні диски, і зараз вона на зимньої на таких от Kia дисків. Що тут по зносу тормозних дисків? Практично вони нові, так само як і колодки. Зараз я вам покажу по кругу всі диски. Вони всі практично нові, і колодки теж. От. Так само є оригінальні диски на літній резині. Вони теж в такому стані нові. Резина практично, та вона теж практично зимня нова, те саме і літня. Зараз вам покажу, що там у нас під машинкою. Дивіться, під машинкою всі. Тут трошки сніга є, але я її коли дивився, вона тут ідеальна. Що пороги ніде не подм'яти, нічого, що захист батарейки, все ціленьке. Ржавчини я тут не бачив. Вперед, дивіться, захист. Захист весь ціленький. Пластик теж ціленький. Передня губа теж, дивіться, вся ціленька. Зі сторони водія. Зараз підійдемо, глянемо. Ну тут все добре. Я її, в принципі, це я вам показую. Я її обдивлявся. Там все добре. Диски переднє ліве, теж все добре. І заднє ліве, теж все добре. Є, бачите, ще накладки. Ой, плівка ще заводська є.
З цієї сторони є плівка заводська. Є і з цієї сторони плівка заводська, бачите? Тобто все воно акуратненьке, нічого не поцарапане. Парктроніки є спереді і парктроніки є ззаді. Так, безключовий доступ є. Є підігрів дзеркал і автоматичне складання дзеркал є. Так, перейдемо. Такий от стан зі сторони пасажирського сидіння дверка. Дивіться, я вам покажу зараз. Зараз от. Ну, я і все обдивлявся, але так, щоб ще бачили ви, тут все ідеально. Ні єдиної ржавчинки, ні єдиного від, знаєте, як від ременів, нічого тут не побитого немає. Пороги. Дивіться, тут порог і сидіння не просажене, не поломане, все добре. Такий от панорамний люк є. Сидіння дуже добре. От. Підлокітник, пасажирське переднє сидіння, центральна консоль з АКПП ручкою. Дивіться, тут все добреньке. Тут все хорошо. Руль. Я не спіша вам його знімаю, щоб ви подивилися на стан. Тут все добрий стан. Коврики, педальки. Дивіться, педалька, ну тут воно все добреньке. Тут все ідеал. Тут все ідеально. Так. Є підігрів руля. Є круїз контроль. Є автоматичне світло і автоматичні двірники. Датчики дощу є. Автоматичне зеркало затемнення є. Такий от на люк. Сейчас я вам включу. Такі от. Тут теж такі от плафончики стоять. Дуже класно виглядає. Отак вони світять. Шикарно. Ручка. Дивіться, який стан. Тут все добренько, торпедка. Нема тут ні царапинок, ні зашорпано, ні зацарапано. Все добре. Так, кстати, карта водійської двері. Дивіться, тут все добре. Тут нема зовсім натяку ніякого. А тут щось. Так.
Задня за водійським сидінням дверка. Дивіться, покажу вам зразу знизу. Тут все воно ідеально. Тут ні єдиної, нема ніяких сколіків, ніяких ржавчинок, взагалі нічого. Тобто все як з заводу. Прийомчик. Прийомчик в доброму стані. Сама карта двері. Тут все хороше. Шкіряне сидіння в дуже доброму стані. От. Центральна консоль ззаді. От такий от маємо стан машинки. Йдемо далі. Камера є. Парктроніки, я вже казав. Тут є у нас, дивіться, така от ніша є. Є килимок під задній ляду. Є зарядка у нас. Знак аварійної зупинки є. І там от ще є у нас скоба буксирувальна. Ну тут все добре, дивіться, тут все добренько. Тут натяку немає ні на єдину ржавчинку. Тут все хорошо. Так. Тут нічого не крутилося. Ось такий от сама кришка ляда. Тут все ідеально, ніяких рижиків, ніяких інших недоліків я не бачу. Йдемо далі. Так, права задня дверка. Глянемо карту. Ні, ну тут в неї стан всієї машини дуже добрий. Нема тут ні подряпин, нічого. Дивіться, тут пройдемо. Тут все дуже добре. Тут все дуже добре. Нема ніяких ризиків, ніяких ржавчинок. Резиночки всі уплотнительні. Все добре. Сам прийомчик дуже добрий. Нема тут ніяких ні сколіків від ременів, ні подряпин, нічого немає. От.
Вигляд з цієї сторони сидінь салону. Сам салончик в дуже доброму стані ось. Нема ні сидінь, сидіння не задряпане, не зашорхане. Йдемо далі. Тут також є все. Безключовий доступ. Передня дверка пасажирська. Так. Все дуже добре. Дивіться. Так, він код. Кому потрібен. Проємчик, дивіться, тут резиночки, все рівненьке, все нічого не порвате, не покоцане. Сидіння в дуже охайному стані. Стеля з цієї сторони. Все працює, все відкривається, все закривається, клімат працює. Добре. Руль з цієї сторони, з цієї сторони консоль середня, КПП. Тут все добре. Android Auto. Все працює. Підігріви сидінь, вентиляція сидінь є. Є підігріви, вентиляція. Так само є задні підігріви. Підігрів заднього сидіння. От. Такий от чудовий автомобіль у нас на продаж. Ще раз по кругу так обійду його. Буду ще фото. Але машинка в чудовому стані. От. Дуже хороший стан. Вона вся ціленька. Батарея 100%, 31 кВт. Такий от чудовий автомобіль. Якщо виникнуть доповнюючі питання, телефонуйте за номером, вказаному в оголошенні. На все добре.